Люди можуть почувати себе емоційно дуже різними під час війни. Нестабільність, загроза та невизначеність, злість та агресія, а ще безстрашшя можуть робити неймовірні речі. Цей стан у людини може викликати великий страх через загрозу для особистої безпеки або безпеки близьких людей. Сьогодні я поділюсь корисними порадами, як перетворити негативну агресію на позитивну. У кожного міста є свої герої. Валентин Дідковський, житель Бучі, у свої 64 роки взяв гранатомет, 4 гранати і вирішив піти на смерть, аби зупинити російську нечисть. Пенсіонер підірвав бензовоз, і це зупинило усю ворожу техніку. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних, дивимось.
А у нас дорога з Бучі пряма на Київ. Я почув гуркіт автівок, бронетехніки. Я сам служив в військах, морфлоті. Я, не вагаючи, приготував гранатомет, поцілив в бензовоз. Він взорвався, пальне почало горіти. От. І цей бензовоз став поперек дороги. Пальне почало горіти, ззаді вже техніка не змогла пройти. 4 БТР, які пройшли, а по бокам, по тротуарам йшли російські окупанти. От. Я зіскочив з прицепа, це моє щастя, що я відскочив десь на метра 3-4 і в їхню сторону почав кидати гранату. Але одну гранату я залишив для себе, тому що їх було дуже багато і я не сподівався, що я живий останусь. Дуже багато моїх родичів в Яблонці, в Бучі загинули. Я повинен одомстити. Це в першу чергу. А по-друге, ми повинні боротись за Україну.
Агресія – це поняття, яке ми звикли трактувати лише в негативному ключі. Для багатьох агресивних дорівнює злий, неадекватний, поганий, небезпечний. Чи можна звести це поняття тільки до негативного значення? Ні. Агресія – це не завжди зло. У психології під цим терміном розуміється наша життєва енергія, імпульс, який спрямований у зовнішній світ для того, щоб ми могли задовольняти свої потреби. Як виглядає активна видима агресія? Очі горять, кулаки стискаються, м'язи готові до дій, слова гучні – це чиста енергія, жива, яскрава, безпосередня. Вона дає сили діяти, приймати рішення, на щось впливає. Ми мобілізуємо ресурси агресії для того, щоб відстояти свої кордони від впливів навколишнього світу або навпаки, щоб порушити чиїсь чужі.
Досягнення важко здійснити цілі завжди пов'язане з агресивністю. Агресивна може вчитися, писати книги, продавати товар, спілкуватися, а ще зупинити колону росіян. У широкому сенсі агресивність – це будь-яка прямолінійність людини. Якщо ви хочете змінити своє життя, підняти рівень своєї кваліфікації або взагалі змінити свій рід діяльності, то це позитивна агресія. Добра звичка звертати увагу на власні почуття, у тому числі на які невеликі реакції, що зараз зі мною відбувається, чи дискомфорт, який він, я злюсь, на що я злюсь, я роздратований і так далі. Ще можна провести ревізію власних заборон на агресію та маса різних класичних формувань. Агресія – це погано. Агресивні люди все руйнують. Якщо бути агресивним, то хтось обов'язково постраждає. Люди не люблять агресивних, треба завжди бути хорошим і так далі. З цим заборонами варто розбиратися з психологом. Якщо під здоровою, конструктивною агресивністю розумієте життєву активність і напористість людини по відношенню до своїх цілей і кордонів, то негативна агресивність. Поняття протилежне. Негативна агресивність – це коли ми зайняті тим, на що не можемо впливати або можемо впливати тільки частково. Наша активність не приносить користі безпосередньо нам. Навіть у конфліктах з партнером при високій негативній агресивності ми схильні поступатися, а не відстоювати свої бажання. Щодо всього іншого, ми так само робимо не на благо собі, а поступаємось тиску оточуючих або якимось соціальним нормам. Ми намагаємось змінити чиюсь думку, перебороти поведінку оточуючих або переховати свій. До негативної агресивності також відноситься відхід від відповідальності в суперечках і рішеннях, мовчання, дратівливість, мстивість, образливість, критика і звинувачення інших. Тією чи іншою мірою негативна агресивність є майже у кожного з нас. Якщо ви відчуваєте, що у вас є агресія і ви не можете з нею впоратися, пишіть нам у коментарі, і ми допоможемо вам. Хочу дати поради, як негативну агресію перетворити на позитивну, активну. Саморозуміння. Це може включати усвідомлення того, що викликає вашу агресивність і як ситуація або події провокують ці почуття. Емоційна регуляція, навчання технік контролю за емоціями, таких як медитація, дихальні вправи або релаксація, щоб знизити рівень стресу і підвищити рівень спокою. Самоконтроль. Візьміть паузи перед тим, як відповісти. Це дозволить вам заспокоїтись і уникнути імпульсивних реакцій.
Емпатія. Спробуйте розуміти точку зору іншої людини. Це може зменшити рівень агресії та покращити взаєморозуміння. Фізична активність. Заняття спортом або фізичними вправами можуть допомогти вивільнити накопичену енергію та знизити рівень вашого стресу. Пошук альтернативних виразів. Вивчення нових способів вираження себе, таких як мистецтво, творчість або письмо, може допомогти вивести негативну енергію у конструктивне русло. Пошук підтримки. Обговорення своїх почуттів із близькими людьми, друзями може допомогти знайти позитивні способи виходу із складної ситуації. Зверніться за психологічною допомогою. Професійний психолог може надати індивідуальну підтримку та дати поради для перетворення негативної агресії на позитивну. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в цьому описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!